Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Подарунок для Ліфі. Квентін Гребан. У крихітки мишеняти Ліфі скоро день народження. Арчібальд, її батько, вирішив подарувати донечці гарну сукню з маленькими золотими гудзиками. На жаль, таку сукню неможливо було знайти в їхньому селі. Арчібальд вирішив піти до міста. Кожна мишка знала, що велике місто дуже небезпечне місце. На вулицях багато автівок, у будинках повно котів, а коти мають гострі зуби. Арчібальд узяв куртку і вирушив до великого міста. Йому треба було поспішати, адже до дня народження крихітки Ліфі залишалося лише 2 дні. Сонце вже піднялося високо в небі, коли він дістався першого будинку на околиці міста. Перепрошую, пане, звернувся Арчібальд до перехожого. Мені потрібен мишачий кравець. Але чоловік не почув його. Він пройшов повз, і його великий черевик ледь не розчавив Арчібальда на бруківці. Гарний початок, подумав Арчібальд. Зітхнув і вирішив триматися ближче до стін. Він уже почав сумувати за своїм селом. Арчібальд помітив невеличкі двері. Вони були відчинені. Арчібальд зайшов усередину, але одразу зрозумів, що це було помилкою, великою помилкою. Адже він опинився в зоомагазині. Продавець побачив його. Арчібальд хотів сховатися в кутку, але було запізно. Продавець вже протягнув до нього руки. Арчібальд настільки злякався, що закляк на місці.
Продавець схопив його і посадив у банку. Арчібальд був у розпачі, адже тепер його можуть продати, і він не повернеться до дня народження крихітки Ліфі. Він гірко заплакав і нарешті заснув від утоми. Незабаром настав ранок. Сонячні промені ніжно лоскотали носик Арчібальда. Він прокинувся і згадав, де він знаходиться. Один день, лише один день. Це все, що в нього залишилося, щоб знайти гарну сукню для донечки Ліфі. А тепер потрібно було ще й вибратися з банки. Арчібальд поклав один на один кілька шматочків сиру і нарешті вибрався на волю. Не гаючи ані хвилини, він побіг від клітки до клітки і звільнив усіх своїх сусідів. Зоомагазин наповнився різними тваринами, що літали, бігали і повзали навколо. Арчібальд показав вихід, і вони усі разом попрямували до дверей. Нарешті вільний! Тепер я маю знайти мишачого кравця. Але куди ж мені іти? Розгубився Арчібальд. Він не знав цього, але був упевнений, що повинен рухатися далі. Арчібальд рушив вулицею і хотів перейти на інший бік. Навколо чекали люди, дивлячись на червоне світло. Світло стало зеленим, і всі почали рухатися по білих лініях. Арчібальд також попрямував на інший бік, намагаючись увернутися від взуття людей. Кілька разів на нього ледь не наступили. Це було страшно, дуже страшно.
Куди йому тепер іти? Ліворуч чи, може, праворуч? А тим часом він заходив все далі й далі в місто. У провулку Арчібальд побачив ряд сміттєвих баків. Який жах! У баках повно котів, а коти мають гострі зуби.
Лише подивіться, хто до нас завітав.
Промуркотів один з котів. Він стрибнув позаду Арчібальда, щоб відрізати йому шлях до відступу.
Та ще й такий гладенький.
Облизнувся другий кіт. Арчібальд безпорадно спостерігав, як коти згуртовуються навколо нього, аж доки не знепритомнів від страху. Коли Арчібальд розплющив очі, він побачив, що опинився в маленькому затишному ліжку всередині лялькового будинку. Поруч із ним сиділа маленька дівчинка. Мабуть, їй було стільки ж років, скільки й Ліфі. «Привіт, мишенятко! Як справи?» – запитала вона. «Мене звуть Ліфі. Пам'ятаєш мене? Я врятувала тебе від котів. Вони збиралися вхопити тебе, але я їх відігнала». Арчібальд посміхнувся. Світ, здається, повний маленьких добрих Ліфі. «Зі мною все гаразд», – відповів він. «Як довго я тут?» «Звідучора», – ніжно погладила його маленька дівчинка. «О, ні!» – вигукнув Арчібальд, зістрибнувши з ліжка. «Сьогодні день народження моєї маленької донечки, а в мене немає подарунка для неї». Раптом він побачив одну з ляльок маленької дівчинки. Вона була одягнена в найкрасивішу сукню, яку Арчібальд коли-небудь бачив.
Маленька дівчинка помітила, як Арчібальд задивився на сукню. Якщо вона тобі подобається, можеш узяти її, посміхнулась вона. Це так мило з твого боку, пискнув Арчібальд, зворушений до сліз. Як би я хотів зараз бути вдома, щоб подарувати її моїй крихітці Ліфі. Але це неможливо. На шляху занадто багато автівок і занадто багато котів. Не хвилюйся, маленька хоробра мишко, сказала дівчинка. Я віднесу тебе додому. Зворотний шлях здався Арчібальдові набагато коротшим. Сидячи на плечі маленької дівчинки, він дуже швидко дістався свого будинка. Уся родина вибігла на двір, щоб привітати його. Адже Арчібальда не було вдома 2 дні. Його рідні почали хвилюватися. Ліфі відкрила свій подарунок, і її оченята радісно засяяли. Яка гарна сукня! Мій тато найкращий у світі, сказала крихітка мишка і обняла Арчібальда.